Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із природним довкіллям та розвиток мовлення. Дітки, погляньте, хто до нас завітав. Це лялька Іринка. А що з нею не так? Вірно, у неї перев'язана щока. А як ви гадаєте, що з нею трапилося? Іринка з'їла багато цукерок, і тепер у неї болить зуб. А давайте, дітки, розкажемо Іринці, як треба доглядати за зубками, щоб вони були здорові та красиві. Перше правило таке. Зуби слід чистити двічі на день, вранці та ввечері. Наступне правило. Їсти необхідно корисну їжу. Наступне правило. Намагатися не їсти багато солодкого. І останнє правило. Відвідувати стоматолога, лікаря, який лікує зуби, двічі на рік. Якщо будете виконувати всі поради, то ваші зубки будуть здорові та красиві. А тепер давайте спитаємо у Іринки, чи всі поради вона виконувала? Ой, ні, дітки, я зубки не чистила двічі на день, бувало, забувала. І багато їла солодкого. Тож, мабуть, із-за того у Іринки заболів зуб. Погляньте на слайд. Тут зображені продукти, корисні та шкідливі для зубів. Пропоную назвати усі продукти, що в нас тут зображені. Це в нас фрукти, це чіпси, Овочі, цукерки, сир, молоко, цукерки, сухофрукти, морозиво, гамбургер та йогурт. Давайте з вами визначимо, які з них шкідливі, а які корисні продукти для зубів. Ось погляньте, всі продукти поділилися на два. Які з них корисні для зубів? Фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт та сухофрукти. А які є шкідливими для наших зубів? Чипси, цукерки, морозиво, гамбургер та льодяники. Дидактична гра «Предмети особистої гігієни». Перед вами розташовані предмети особистої гігієни. Давайте визначимо їх назви. Це в нас зубна щітка. Для чого вона потрібна? Зубна щітка допомагає нам чистити зуби. А це зубна паста. Навіщо вона потрібна? Необхідно видавити трошки пасти на зубну щітку і можна гарно почистити зубки. Це що? Це рушник. Навіщо він потрібен? Рушник допомагає нам витиратися. А це що? Це зубна нитка. Навіщо вона потрібна?
Зубна нитка допомагає нам вичистити залишки їжі між зубів. А що це? Це зубочистки. Навіщо вони потрібні? Зубочистки також допомагають прибрати залишки їжі між зубів. Пропоную вам зараз визначити, які з цих предметів призначені тільки для особистого користування, а якими ми можемо ділитися. Наші предмети гігієни розділилися. Скажіть, які з них призначені тільки для особистого користування? Правильно, це зубна щітка та рушник. А якими ми можемо поділитися? Вірно, ми можемо поділитися зубною пастою, зубною ниткою та зубочистками. А наше заняття підійшло до завершення. Давайте разом з вами дамо пораду нашій Іринки. Треба зубик лікувати, щоб не довелося рвати. Лікар в ньому почаклує, полікує, запломбує. І про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати, їх потрібно доглядати. Дітки, скажіть, а як саме ми можемо піклуватися про зуби? Зубки слід чистити. Скільки раз на день? Двічі. Коли? Вранці та ввечері. Їсти необхідно яку їжу? Їсти необхідно корисну їжу, вірно.
Не їсти багато солодкого, правильно. Відвідувати стоматолога двічі на рік. Хто такий стоматолог? Це лікар, який лікує зубки. Правильно. І коли всі поради будете виконувати, зубки будуть красиві і, головне, здорові. А я вам бажаю, щоб у вас не боліли зубки. Гарного вам дня, до побачення!